Такий вигляд матиме ваша духовка, коли ви її вперше увімкнете в електромережу. Блимаючий дисплей говорить про те, що його необхідно налаштувати. Для початку потрібно виставити поточну годину. Для цього затискаю кнопки плюс і мінус і виставляю годину. Ну, для прикладу, це буде нуль годин п'ять хвилин. Після того потрібно виставити тональність звукового сигналу. Високий, середній, низький. Нехай буде низький. Підтвердив. нуль годин п'ять хвилин. Духовка працює в ручному режимі, про що говорить ось цей от символ. Для наглядності я увімкнув якийсь певний режим і увімкнулося освітлення духовки. Воно буде сигналізувати нам про те, чи працює вона, чи ні, чи вимкнув її таймер, чи не вимкнув. А тепер поговоримо про типи таймерів. Найпростіший таймер – це так званий яєчний таймер. Він нічого не вмикає, нічого не вимикає. Він може бути встановлений до двадцяти чотирьох годин і просто подає звуковий сигнал. Затискаю на дві секунди середню кнопку, виставляю необхідну тривалість, на яку потрібно встановити таймер. Наприклад, сорок п'ять хвилин. Через деякий час духовка запам'ятовує налаштування, про що сигналізує ось цей от значок. Такий дзвіночок говорить про те, що в даний момент таймер активний. Для того, щоб його змінити, дві секунди тримаю кнопку і плюсом або мінусом зменшую його або збільшую. Для наглядності поставлю його на одну хвилину і подивимося, як поводить себе духовка, коли спрацьовує цей таймер. Використовувати цей таймер можна не обов'язково для духовки. Наприклад, можна замісити тісто і поставити його для підходження і виставити нагадування в одну годину. Або замаринувати м'ясо, поставивши його в холодильник і встановити, наприклад, дванадцять годин. Для особливо складних рецептів можна виставити таймер до двадцяти чотирьох годин. Тобто через добу духовка нагадає про те, що необхідно щось зробити. Таймер спрацював, подається звуковий сигнал, духовка як працювала, так і працює. Для того, щоб вимкнути звуковий сигнал, затискаю центральну кнопку на дві секунди і таким чином вимикаю таймер. Другий тип таймера – це автоматичний таймер. Це той, який вимкне духовку по закінченню приготування. Для того, щоб його активувати, затискаю середню кнопку ще раз, і напис Dur підказує мені режим роботи таймера. Dur – це скорочення від англійської мови duration – тривалість. Тут я виставляю тривалість приготування, тобто той час, який повинна готуватись страва. Наприклад, одну хвилину виставимо знову ж таки для наглядності, для простоти.
Duration одна хвилина. І напис авто говорить про те, що духовка знаходиться в автоматичному режимі. Тобто таймер після завершення вимкне духовку. Для наглядності також поставлю якусь мінімальну температуру, і цей індикатор говорить про те, що нагрівається духовка, тобто що працюють нагрівальні елементи. Хвилина пройшла, духовка вимкнулась, освітлення не працює, індикатор нагріву не працює, духовка подає звуковий сигнал і напис «Авто» блимає. Для того, щоб вимкнути звуковий сигнал, достатньо один раз торкнутися якоїсь кнопки, і духовка продовжує бути в цьому автоматичному режимі, але просто не подавати звуковий сигнал. Для того, щоб вимкнути автоматичний режим і перейти в ручний, необхідно на дві секунди затиснути середню кнопку. Напис «Авто» зник, духовка в ручному режимі, увімкнулось освітлення, увімкнулась лампочка нагріву. Таким чином бачимо, що духовка знову працює. Наступний таймер дозволяє виставити не тільки тривалість приготування, а ще й дозволити відкласти завершення приготування певної страви. Наприклад, зараз десята нуль нуль. Ми чекаємо гостей о дванадцятій, і страва, яку ми плануємо приготувати, готується одну годину. Робиться це дуже просто. По-перше, активовуємо таймер режим тривалості, duration. Виставляємо одну годину. Далі натискаємо кнопку, вибираємо End, тобто завершення, коли духовка повинна завершити приготування. Виставляємо дванадцяту годину. Як бачимо, світло вимкнулось, духовка вимкнулась, індикатор нагріву не працює, духовка не працює. Що відбудеться, коли спрацює таймер? Через одну годину, тобто в одинадцятій, духовка увімкнеться, пропрацює одну годину і вимкнеться в дванадцятій. Ці налаштування можна змінити. Для прикладу, подзвонили гості і говорять, ми будемо швидше. Для того переходимо в режим таймеру. Тривалість duration залишається та сама, але закінчення нам потрібно не в дванадцятій, а, скажімо, в одинадцятій тридцять. Все, духовка увімкнеться тоді, коли потрібно, буде готувати одну годину і вимкнеться об одинадцятій тридцять.
Давайте покажу, як це робиться на наглядному прикладі. Тривалість приготування встановлю одна хвилина. Кінець приготування в десять нуль три. Зараз маємо десять нуль одна, кінець приготування в десять нуль три. Тривалість одна хвилина. Тобто духовка від часу закінчення приготування десять нуль три відніме одну хвилину і увімкнеться в десять нуль дві. Перевіряємо. Як бачимо, духовка ввімкнулася. Зараз на годиннику десять нуль дві. Що показує дисплей? Дисплей показує авто, тобто духовка працює в автоматичному режимі. Також він показує те, що зараз відбувається приготування. І поточний час десять нуль дві. Якщо нам потрібно переглянути наші налаштування, можна це спокійно зробити. Затискаємо середню кнопку дві секунди і дивимося. Тривалість одна хвилина, закінчення десять нуль три. На годиннику десять нуль три духовка вимкнулась, індикатор, який говорить про її нагрів, не працює, освітлення не працює, духовка подає звуковий сигнал. Для того, щоб його вимкнути, достатньо один раз натиснути кнопку. Якщо потрібно скинути цей таймер, потрібно на дві секунди затиснути кнопку. Все, духовка знову в ручному режимі. Якщо, наприклад, таймер потрібно відмінити взагалі, наприклад, ми його поставили, щось змінилося, необхідно негайно включити чи перенести зустріч на інший час. Також робиться просто. Затискаю дві кнопки і таймер стерся. Все, духовка працює в ручному режимі, напису авто немає, програмування наше відмінене. Як змінити годинник при потребі? Затискаємо плюс і мінус і виставляємо ту годину, яку нам потрібно. Підтверджуємо. При потребі можна змінити тональність. Час змінено. Одне натискання. Яєчний таймер. Нагадую, він нічого не вмикає, нічого не вимикає, просто подає звуковий сигнал. Два натискання Duration – тривалість приготування. Таймер задає час, протягом якого буде готуватись страва. Третє натискання – закінчення приготування, тобто година, в котрій повинно завершитись приготування. Ось так легко і просто працює таймер духовки. Він значно розширює її функціонал. І якщо запам'ятати і зрозуміти принцип, по якому працює цей таймер, можна легко ним керувати і використовувати його в своїй повсякденній роботі.